Не тільки виробляти, але й обслуговувати. Міська рада скерувала керівництву Львівського автобусного заводу відкритого листа, в якому просить подбати про ремонт автобусів та тролейбусів. Гарантійний ремонт триває надто довго. Автобуси тижнями чекають на запчастини, запасу яких на заводі немає.
На сьогоднішній день у нас стоїть простой один автобус з поломкою двигуна, за перевищене споживання масла, і тільки сьогодні приступили до роботи. Автобус вже простоює порядка місяця.
Через це міська рада пропонує, аби ЛАЗ гарантував постачання необхідних матеріалів для ремонту і взяв на себе відповідальність за вимушений простій транспорту.
По суті, автобусний завод мав би подбати про те, щоби забезпечити наше підприємство такою комплектацією, тобто мати запас, фактично на тому заробляти, тобто на ремонті, обслуговуванні фірми-виробники, як правило, заробляють левову частку своїх прибутків.
Виробник мав би гарантувати постачання запасних частин упродовж 15 років. А якщо машина через відсутність запчастин не їздить більше 3 днів, компенсувати простій. Реакції керівництва ЛАЗу на таку пропозицію наразі немає. На заводі кажуть, офіційний коментар слід погодити із власником заводу, а той зараз за кордоном.